Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською, і сьогодні ми поговоримо про оновлення величезне для гри BAZAAR. Як ви бачите, тут кілька сторінок, перекладено за допомогою Гугла на українську мову з офіційних патчноутів. І починаємо з того, що у нас є Мак, новий герой.
Born into a line of master alchemists, young Mac took nothing seriously.
Ви можете бачити, слухати відео, його е, введення в гру. А ось, е, значить, додали нового героя, він коштує три тисячі е, дорогоцінних каменів, або е, ми потім подивимося, що це можна перевести в реальні гроші, і це е, близько тридцяти доларів.
Least the family business.
А всі інші герої, якщо вони у вас не відкриті, вони коштують теж е, три тисячі дорогоцінних каменів, е, власне, тих самих тридцять доларів.
But one tragic night,
Це доволі багато, якщо ви хочете купувати.
he would pay the price for his reckless ways.
Е, нагадаю, гра free-to-play, ось, але якщо ви гарно граєте і здобуваєте перемоги, здобуваєте е, скар, е, е, скрині, в скринях ви здобуваєте це дорогоцінне каміння, ви можете його обмінювати на, власне, е, героя нового Мака або інших героїв, якщо вони у вас не відкриті.
Having lost everyone he loved,
Ось. Також розробники порадували всіх хейтерів е, і фанатів тим, що вони забрали попередню монетизацію, е, і теперішня монетизація, е, вона буде наступною.
Mac turned his back on the world and took a terrible vow. He would uncover the forbidden secret of alchemy.
Якщо ви не купували монетизацію, пройшов місяць, почався новий сезон, ви маєте паки від Ванеси і Пігмаліона, вони вам доступні безкоштовно.
Power more than death itself.
А нове ж доповнення Дултрон для Дулі, воно коштує три тисячі дорогоцінного каміння або тридцять доларів.
He would give his whole life to the search, and if one life was not enough, he would live as many as it took to atone for his mistake.
Або, знову ж таки, через місяць, коли закінчиться сезон, буде новий сезон, ви зможете отримати його теж безкоштовно. Воно буде для всіх доступно і одразу увімкнено.
He would bring his family back.
Тобто ви не зможете вимкнути його, щоб собі покращити шанси здобуття інших хороших карт.
After centuries of study, he was getting close. Every clue pointed in one direction.
А, значить, деякі відомі проблеми вони пофіксять, скоріш за все, в патч, в патч першого дня.
Mac is a living library of arcane knowledge.
Нагадаю, оновлення вийшло другого квітня.
But five hundred years of relentless pursuit has left him a little cold.
Ось, на момент запису цього відео ще патчу не, не оголошено. Але, скоріш за все, він буде, тому що деякі предмети, вони занадто бафнуті в останньому оновленні, і очевидно, що маківські всі предмети, вони недосліджені, і можуть бути занадто сильні.
You are merely a step on the ladder I must climb. I studied for this. I can win.
Ось.
There is always a price for knowledge.
Змінили призовий пропуск.
You have just paid it.
Призовий пропуск тепер він має шістдесят рівнів замість тридцяти минулого разу, і він не має платного або безкоштовного варіанту.
You're really scary. Despite Mac's frosty exterior, there are some in the bazaar who may try to melt the ice.
Всі, у всіх він однаковий.
It's okay to work with others, Mac.
А, і ви просто отримуєте додатковий досвід, якщо ви купили платний, платну підписку за дев'ять дев'яносто дев'ять доларів.
We're all connected. You have your recipes, I have mine. We can help each other. I would consider training Vanessa.
Ось. Е, ось і все на цьому. Так, ви стандартно отримуєте якісь е, задачі на день або на тиждень, ви їх виконуєте, ви здобуваєте досвід.
She is the only one who matches my intensity.
Цей досвід ви конвертуєте в оці е, руху по цьому призовому, е, е, призовому треку, це я покажу пізніше трошки в грі, е, і, відповідно, отримуєте додаткові бонуси, такі скіни, е, квитки безкоштовні і таке інше.
I don't trust magic or anyone who uses it.
Е, до речі, про безкоштовні квитки.
A free lesson, if you can understand it.
Е, повернулись безкоштовні квитки, які видаються раз на день. Е, додали кілька нових магазинів.
All right, Mac.
які мають специфіку. Один продає тільки іграшки, інший продає ваші, перетворює ваші предмети на інші предмети, якісь з того ж самого тіру.
Gifted student. But some gifts can be cursed.
Тобто бронзові на бронзові, маленькі на маленькі і так далі. Ось, е, значить, змінили вигляд дошки вашої е, під час битви з іншими гравцями пі ві пі.
Mac has lost much in his long life. Perhaps including But here in the bazaar, surrounded by color and joy, oh, he might just uncover some humanity.
А, тобто ви отримаєте дошку вашого противника. Е, значить, деякі, е, деякі зачарування для сповільнення, замороження е, і пришвидшення змінили. Е, також регенерацію е, теж деякі проблеми е, виправили. А також е, е, викрадення життя або lifesteal тепер вважається лікуванням, що, власне, тригерить деякі скіли.
My home
бі один, бі два, бі два, бі два, Базаркон, е, значить, е, додали медичний е, кабінет, так званий.
burned. My family gone. Because of my mistake.
А тепер там також не тільки е, айтеми на е, лікування, а також на регенерацію.
But I will not accept it. I will find the formula of life.
Це, власне, для Пігмаліону буде цікаво.
I will bring them back.
Брали молотки, е, що дозволяло всім мати декілька сірникових коробок, декілька інших е, прикольних айтемів, е, ось, дублікатів. Тепер вже не буде так легко це зробити. Все ще можливо, особливо Мака, нового героя. Ось, але не так часто. Е, оновили деяких монстрів, е, навіть трошки понерфили ліча, але не, не занадто, тому не, не дивуйтеся, якщо ліч вас в черговий раз е, поб'є. Ось, тому краще туди не заходити найближчі, не знаю, років сто. Ось, е, значить, Міміку додали скіл, який вже раніше був, тепер його повернули. Е, значить, тепер про героїв. Е, значить, Пігмаліон. Е, змінили кілька предметів. Е, значить, з цікавого це вантажівка з морозивом. Тепер вона трошки краще стала. Е, що ще? Е, добавили новий... Е, пофіксили деякі кулдауни, але це сильно не впливає. Е, добавили новий предмет вила, який дає труфелі. Е, ось, за труфелі ви можете їх продавати, і ваш лівий предмет на дошці отримує плюс один е, вартості. А ось тут цікаво. Барабан, барабан суперсильний. Е, барабан тепер е, отримує в три рази більше е, бонусу до вашої зброї. І прискорення дає. Ось, тому, якщо бачите барабан, хапайте і будете перемагати. Ось, будь-яка зброя, йо-йо. До речі, йо-йо теж змінили кулдаун на одну секунду, знизили. Або будь-яка інша маленька зброя, яка у вас є, чи середня, і вперед. Що ще? Значить, переробили виноградник. Трошки він має більше давати лікування всім іншим лікувальним засобам вашим.
Е, та й все, в принципі. З того, що я можу побачити, здається, що Пігмаліона бафнули е, доволі так непогано. Ось, е, тому можете за нього грати. Так, Ванеса. Е, значить, <laughs> Сомик — це Catfish. Е, дуже бафнули. Прям дуже сильно в три рази. Е, і він дуже сильний був до цього, тепер ще сильніший. Е, тому якщо маєте джерела прискорення, е, маєте Catfish, вперед. Е, Ванеса має доступ до цього всього, навіть на перших рівнях, тому можна вигравати легко. Е, деякі речі теж переробили, змінили кулдауни, десь, десь збільшили, десь зменшили, але в цілому е, Ванеса не, майже не змінилася. Ось єдине, що, власне, акула. Е, ось акула трошки краще стала, е, катана стала краща через зміну кулдауна. Е, гвинтівка все ще, скоріш за все, буде не дуже хорошою, хоча збільшили е, шкоду. Е, ось глушник тепер не має тег, е, тегу, що означає, що Дулі не зможе його мати в великих кількостях, або просто один навіть глушник, е, що дуже допомагало е, рейлгану, наприклад, дулівському. Ось е, тепер так не вийде легко його взяти і дістати. А деякі інші предмети змінили, додали, щось забрали, але в цілому Ванеса плюс-мінус однаково виглядає. Ванеса агресивна на зброю, вона все ще буде сильною. Ванеса на акватичні предмети, вона і так була непоганою, тепер з Catfish Сомиком вона буде ще кращою. Єдине, що пофіксили плакат, роз... плакат розшуку, і тепер не буде так багато досвіду отримати Ванеса і бити просто рівнями всіх інших. А ось це, це добра зміна, я вважаю. Так, е, в цілому Ванеса ок. Як, як була сильною, так і залишається, е, нічого особливого е, не забрали і не додали. Значить, предмети Дулі. Е, Дулі змінили е, промені. Е, вони ж, власне, е, ну, основний е, промінь трошки понерфили, забрали кулдаун одної секунди, додали точніше. Е, а інші промені е, бафнули. Це промінь на заморозку, він тепер може заморозити будь-які предмети, не тільки маленький. А також змінили е, кулант, так званий лік, е, він же вогнегасник, е, який тепер теж може заморожувати будь-який предмет, а не тільки маленький. Ось, е, і плюс Дулі додали ще е, предмети, які раніше не було у нього. Ну, точніше, вони були, потім їх забрали, зараз знову додали. Е, Ice дев'ять тисяч, наприклад, е, який теж на заморозку і на отруєння. І Pierre Conditioner трошки змінили. Ось, тому Дулі, в принципі, мені здається, став сильніший. Заморозка і раніше була дуже сильною, тепер вона якби крута. Нагадаємо, що фрізер ніхто не забирав. Він все ще заморожує будь-який предмет швидкістю п'ять або менше. Ось. Тому, тому, тому. Дулі все ще сильний. Деякі предмети, знову ж таки, азотний молот, знову ж таки, на заморозку змінили, він тепер сильніший став. Деякі інші предмети трошки переробили, або щоб бафати тех айтеми, наприклад, материнська плата. І переробили кулдауни, додали трошки шкоди дечому, але все рівно це сильно не міняє. Самі важливі зміни, я вважаю, це з променями і заморозками, ефектик заморозки для Дулі. Добавили ще також арти до ядер, які були без артів. Це ядер на друзів, ядро на друзів і ядра на зброю. Ось вони тепер прикольно виглядають, як і інші ядра. І я вважаю, що Дулі все ще найкращий для початківців. Хоча там багато ядер, але ну, дуже просто. Збираєте дрельку і обкладаєтесь іншими ефектами і вперед перемагати. Все ще ядро на підпал, ядро на щити сильне, і ядро на друзі, певно, буде сильне через всі ці зміни, які є. Ось. З нерфів, ну, понерфили діджей робота. Він був дуже сильний. Зараз він окей. Ось, та й все. Тобто, в принципі, герої залишились там, де й були, але врахуйте, що якщо ви не купуєте е, пак на Дулі, Дултрон, то у вас нема нових предметів. Якщо у вас нема нових предметів, то кількість предметів стара, і ви їх можете отримувати, більше шансів, що ви отримаєте, наприклад, ту ж саму дрельку. Ось. А, тому я вважаю, що Дулі, в принципі, в гарній позиції наразі. Ви можете його використовувати, як вам заманеться, частіше, ніж інших. Але також я вважаю, що в цьому патчі бафнули е, Пігмаліона, тому його теж раджу застосовувати. Е, ну і Ванеса, якщо ви любите Ванесу, вперед, я особисто не дуже. Ось, е, якось так. Е, значить, значить, далі що? Давайте відкриємо гру. А, ну тут ще деякі предмети е, сторонні е, пофіксили, е, змінили.
Ось, також деякі скіли переробили, деякі предмети на мака, які були раніше у нас в грі, але мака самого не було, їх теж трошки змінили. Але я вважаю, що на мака треба окреме відео записувати з оглядом на його предмети, з оглядом на його механіки і на самого героя. Я ще його не відкрив, тому поки що відео цього не буде. І не знаю, чи найближчим часом збираю три тисячі каменів. Також тратити тридцять доларів. Не знаю, чи я хочу, поки що я ще не вирішив. Хоча я дивився на YouTube, як люди грають. Дивився, в принципі, якби проти мене грали маки. А виглядає дуже сильно, дуже прикольно, цікаво на регенерацію. Прям дуже велике значення регенерації, дуже велике значення підпалу або отруєння дуже швидко. Ось, тому цікаво, цікаво буде. Е, ось, давайте зайдемо в гру. Подивимося, що там. Так, значить, Prize Pass, як, ми, як нам сказали, має шістдесят рівнів. Е, Так само коштує п'ятсот досвіду, щоб його добути. Досвід можете здобувати шляхом закриття завдань. Є денні і є місячні завдання. І в кінці тижневі, перепрошую, і в кінці місяця ви все рівно отримуєте всі нагороди, власне, новий пак Дультрон, навіть якщо ви не купували підписку за десять доларів, або не купували ці речі за півтори тисячі каменів. Як ми бачимо, щоб відкрити нового героя, мені треба ще дві тисячі каменів, приблизно це двадцять доларів, або якщо купляти з нуля, це буде тридцять доларів, тобто три тисячі каменя. І якщо у вас нема інших героїв відкритих, тільки один герой, то вам, відповідно, кожен герой буде коштувати тих самих тридцять доларів або три тисячі дорогоцінних каменів. Ось. Ви можете, звісно, вигравати, отримувати скрині. За скрині ви можете скринь ви можете здобувати ці камені, і ці камені ви можете далі відкривати героїв, а ось, або відкривати якісь нагороди. Власне, це вже як вам буде хотітись. Ось, я ще раз повторюсь, я поки не вирішив, чи я хочу купувати за реальні гроші мак. Ось, і цей е, набір Дултрон, відповідно, коштує три тисячі, але мені і вам, і всім він буде доступний в кінці місяця, коли закінчиться цей сезон, е, безкоштовно. І він буде зразу включений, ви не можете його скіпнути, щоб е, збільшити шанс випадіння карт. Тому, в принципі, можна поки що не купувати і таким чином прокачувати, чи прокачуватись через дулі, тому що у вас буде просто більше шансів на здобуття якоїсь карти, тому що пул менший карт наразі. Власне, в ці челенджі можна подивитися. А, от, вже деякі тені закрив, тижневі ще не закрив, а, буде ще шість днів, щоб їх закрити. Отримую за це досвід. Можу один раз е, вибрати інший.
Челендж замість цього, якщо мені не подобається, так само з денними. Денні дають мені по сто досвіду за кожен з трьох, тижневі п'ятсот за кожен з трьох. І таким чином я рухаюсь по тому прайс-пасу, по якому показував е, трішки е, раніше. А, ось, і закриваю тіри, отримую додаткові квитки, додаткові скрині з додатковим камінням. Е, нагадаю, що е, розробники повернули один квиток кожного дня. Тобто кожного дня, якщо ви будете заходити в гру, ви будете мати один безкоштовний квиток на рангову гру. Таким чином ви будете е, мати змогу пограти, навіть якщо у вас недостатньо каміння. Одна гра коштує сто дорогоцінного каміння. Ось. Е, значить, в мене вже три герої відкрито, мак не відкритий, як ви бачите. Е, тут в мене, в принципі, нічого нового не додалось. Е, все те саме, все, що в мене було відкрито, е, що я нафармив з скринь. Ось, е, знову ж таки, ці речі пізніше можна буде купувати. Якщо вам подобається якийсь скін, ви можете купити за гроші його. Е, це так вирішили розробники змінити монетизацію, тобто у вас більше можливості купити всякі речі, які е, якісь візуальні, вони не впливають на гру. І навіть якщо хтось купив, наприклад, новий Dualtron пак, то він буде впливати на гру тільки перший цей місяць, а наступного місяця всі отримують цей новий пак, і от якось так. Тому що зараз, наприклад, ванесівські айтеми з минулого паку ем, і пігмаліонські айтеми з минулого паку мені доступні так само, хоча їх не купував, і всім вам теж будуть доступні. Ось, е, ну це, власне, все. Такий от огляд патчу. Е, ще раз, огляд Макос, треба окремо відео робити, треба їм трохи пограти, його мати. А на рахунок стріму, е, приходьте в суботу, планую, це у нас буде е, п'яте число. Ось, приходьте на стрім, планую трошки пострімити базар. Ось. Е, пограємо, поспілкуємось, е, поділимось думками, що, е, що думаємо про нову монетизацію, про нового героя і таке інше. Ось. На цьому все. Дякую за увагу. Не ігноруйте повітряні тривоги, донайте на Зе Ес У та грайте українською. До зустрічі!